Ну, моя думка з цього приводу, враховуючи Майдан, дякую. Правий сектор – це був серце Майдану. Ми завжди дивилися, як він далі розвивається. Коли я повернувся із Майдану, я всюди стояв за правий сектор, правильно, патріоти, молодці. Ну, вийшло так, що е, всі ми знаємо, що п'яні наші е, службовці їздять, і я зловив п'яних митників. Їх прийшов кришувати правий сектор. Перша з ними в мене вийшла перепалка.
Тобто захищати п'яних митників?
Вони прийшли захищати. Так, у нас відеосйомки, це все є. Це все було доведено. З Миколом Железняком ми їздили і возили з ГАІ їх на освідчення.
На освічення.
Друга акція їхня була в Ужну. Це взагалі не зрозуміло, що вони там робили в тому Ужну, вони не пояснили мені потім. Третя акція у них була, що вони на Корятовича встановили міліцію і двома джипами її зупинили. І це теж на відео заснято, як я посередині під'їхав, запитався, в чому діло. Ніхто нічого не відповів, вони уїхали. Я дочекався Тетяну Дюдь, свою колегу, з якою їжджу в зону АТО постійно. І я, і Таня Дюдь, я свою Шагурінь віз додому, зі мною був друг, і ми доїхали до них на базу. І ми нас там побили, ніхто нічого не пояснив, скрутили, у міліцію здали, потім приїхали активісти з, із, із Беркутом. Після того я побачив, що стоїть наряд міліції. Я запитався, ви що тут робите? Я ж розривав три рази наручники, потім желізні міліцію, ось ваші наручники, ви мене зв'язали. І кажу, це раз, два. Там у них ці повний арсенал автомата Калашникова.
Правого сектору.
Так, я перший почав бити, кажу, у них повна їхня база коктейлів Молотова. Коли мене витягували на вулицю, Гласнер кричав, займайте кругову оборону, будемо зустрічати Беркут. Що це таке?
Це, це в Ужгороді було так, це, це все відбувалося.
Після цього, да, тут на базі, після
Так.
третього лютого, да?
цього в мене текла кров, побите лице, мене міліція відвезла, відвезла в городділ. На щастя, активісти визвали скору помощь, скора допомога мене звідти забрала. І ця бездіяльність потім, е, е, дякуючи Железняку, е, ми тут у ем ве есі, прийшлося, я написав заяву, все, були звільнені ці люди. Але в мене стоїть питання, а що далі? Я далі дивився, ніхто нічого не відреагував. Моє діло два місяці назад попало в прокуратуру, там заглохло. Після цих подій у неділю терміново всіх викликають на, на ТОТ, бо нам треба срочно, і пішли обшуки. Так у нас є прокуратура, чи її немає, у нас є суд, чи її немає, у нас є міліція. Що мені вдома пулемет поставити, стріляти? Я не розумію, як активіст простий. Е, далі в Березному місяць назад приблизно ті ж самі люди пристрілювали зброю. І на самому ділі викликав наряд міліції, бо там була опять автоматична зброя. Знову міліція все пописала, в суд, суд відпустив. Тоді куди, куди?
Відбулося.
Як мені, як простому активісту йти?
То ми, ми тепер десь підійшли до тієї думки, що, в принципі,